Це Toyota Alphard. А вас вітає одеська філія. Друзі, привіт! Розкажу вам про наше нове надходження. Це Alphard 2011 року. Бус від компанії Toyota. І це дуже прикольний бус. Ще раз повторюю, 17 рік, 2,4 газ бензин, автоматична коробка перемикання передач, передній привід, всього один підфарбований елемент — це капот, все інше в рідній фарбі, гарні легкосплавні диски, безключовий доступ. Фішечка Альфарду — це двері з електроприводом, як одна, так і друга. Бачимо, що в нас позаду дивана три персони, і також є ще два місця ще для двох персон, тобто автомобіль на 7 місць або на шестерих з підлокітником та підстаканниками. Для переднього ряду теж є підлокітники, є ось такі ось крючки для того, щоб ви могли повішати ваші речі. Також маємо задній клімат, маємо телевізор. Трошки відійдемо від заднього ряду, закриємо двері. Це все легко, не треба нічого робити, вони самі закриються, просто натисніть кнопку. У нас також повний електропакет, всі склопідйомники з режимом авто, є мультикермо. Запустимо двигун. Двигун це робить без проблем, немає жодної помилки, діагностична панель гасне. Бачимо пробіг. У нас також стоїть система мультимедіа з великим екраном, камерою заднього огляду. Бачимо також двозонний клімат-контроль попереду. І ось такі от органайзери можна скласти, буде прохід на другий ряд, великий бокс, також для збереження ваших речей. В цілому дуже цікавий автомобіль, Toyota вміє. Перейдемо до задньої частини автомобіля. У нас є великий багажний відсік, за умови, якщо складений задній ряд, він вам потрібен не завжди. Навіть якщо його розкласти, все одно залишиться місце, особливо якщо це в висоту, і необхідні речі всі можна помістити та собі без проблем їхати. Подивіться панораму салону, дуже багато місця, дуже просторно. Toyota, як завжди, вміє робити автомобілі, вміє робити автомобільні, вміє робити надійні та комфортні для пересування автомобілі. Подивитися цього красення можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв та продамо автівку мрії. До зустрічі, мирного неба!